А як у вас справи? Нормально чи не нормально? Напишіть, будь ласка, от всі-всі-всі-всі, напишіть, будь ласка, як у вас зараз справи. Як переживаєте цю весну зимову, і скоро знову буде зима. З вами життя нутриціолога. І сьогодні нутриціолог в якомусь поганому стані. Такий стан, знаєте, якоїсь какашечки. Прийшли ми із малим в дитячу кімнату після садка. Я потрошку скидаю вагу, але не так швидко, як мені би хотілося. Буду сьогодні, о, до речі, ось це шикарне масло. А, правда, ціна трошки сто сорок п'ять гривень, але це двісті п'ятдесят грам, це з Італії. Масло взагалі бомба. Хочу придбати тут всяких якихось вкусняшок таких, сиру, десертику. Я не буду їсти десертик, але я хочу придбати. Знаєте, такий, е, і ось якісь трюфельочки. Такий настрій, коли хочеться щось купити, щось зробити. Скоро День Незалежності, <laughs> хотіла сказати, День закоханих. Так, піду, оберу малому е, їсти, сама буду каву без кофеїну пити зараз. Якісь прищі. Коротше, в мене якісь відбуваються гормональні е, зміни в організмі. Ну, Г В заві-, завершилось і е, організм переналаштовується. Ще цикл не почався, але вже я відчуваю таке, прищики полізли. Ви колись бачили в мене прищики? Ну, от скільки я є в соцмережах, три роки. Не було взагалі ніколи прищики. Подивіться, яке обличчя, бачите? Все якимись дрібними прищиками. Бо то заздрик, заз, заздрники, або то все-таки гормональний, гормональне переналаштування. Висновок, який я зробила про каву, до речі. Це у мене кава без кофеїну, і це мій вибір, скоріш всього, назавжди. Я після пологів, після е, грудного вигодовування вирішила спробувати каву з кофеїном, і в мене так вштирило, щоб ви тільки знали. Це просто був якийсь жахливий жах. У мене просто тремор був. Ну, у багатьох людей десь у відсотках шістдесят метаболізм кави не є нормальний, але вони навіть про це можуть не знати, можуть пити каву з молоком, каву і думати, що то щось таке, погода, щитоподібне, ще щось. Ну, в мене, ви знаєте, що в мене проблеми щитоподібної є, які я собі заробила давно.
А зараз це намагаюсь виправити, але з цими моїми вагітностями не вдається щось. Ну, коротше, і я випила каву, дві кави якось з кофеїном за день. Ну, так в мене вийшло. Як же мене штирило? Я думала, я ввечері помру, чесне слово. І оці от набрічки в мене із-за щитоподібної залози, і вони в мене вже не хочуть сходити. Вони в мене з'явилися дуже давно, ще до тридцяти років. Я думала, я просто не висипаюсь, я не перевіряла щитоподібну. А ні, не висипаюсь. Так ось, тепер у мене кава тільки без кофеїну. Я вже знаю в Чернівцях всі заклади, де є кава без кофеїну, але тільки два заклади, де кава без кофеїну на мій смак. Це Нона Макарона і Віденська кав'ярня. Всі інші кисла, пуста, ненасичена, взагалі не подобається. Так. Можливо, це почати в якісь прямі ефіри виходити, але це треба, щоб, знаєте, не заважала дитина, щоб ніхто не дьоргав тебе, тоді в прямі ефіри виходити. От сижу, може, от понесла я тільки що два бокала і ігристе в цьому а, відеречку. Вже думаю, може це випити ігристого, я ж вже ж можу, але нафіга. Ігристе алкоголь діє так само, як і наркотики. Він е, провокує е, утворення великої кількості нейромедіаторів, гормонів радості. Ми, типу, такі клас, таке під, піднесений настрій, а потім ця вся радість, наші гарні гормони, вони в один період прийшли, а потім різко впали, і в тебе така депресія. Якщо ви, наприклад, за собою помічали ввечері, випили якогось алкоголю, і ви такі класні, веселі, зажигаєте, а на наступний день ось такі немає настрою, то це дія алкоголю, краще його взагалі не вживати. Але як веселитися, не знаю. Ну, в мене зараз якось дуже важко е, сьогодні і вчора. Прям стан поганий, пожованої калоші. Це вже буде до весни таке. Ще прочитала, що скоро знову йдуть холоди. Так піду куплю круасан. Не собі, не собі, ні. Я не, ні, я не можу їсти круасан, тому що, знову ж таки, справа навіть не в тому, що я наберу вагу, тому що я їм круасан. Справа в тому, що е, мій кишківник не сприймає всі ці штуки. Я не даремно стала нутриціологом і розповідаю постійно про, про харчування, тому що я сама на собі це все пройшла. Да, так що йду зараз буду купувати круасан. Дивіться, які тут є. Щось із маскарпоне, є якісь такі з персиками штуки. Оці ми їли такі в Парижі, типу круасан, але такий круглий. Він не смачний, круасан смачніший. Оці крафіни дуже смачні. Крафін є шоколадний, просто він якийсь мега бомбічний. Карамельний пиріг. Це все дуже смачно, все дуже велика жопа. Багетики, і там от такі пухкі-пухкі круасанчики.
Але це все просто велика дупця. А ось що можна з'їсти, це тунця. Але хіба ми хочемо з'їсти тунця? А можна, будь ласка? Так, тепер такі пиріжки різні, якісь з курочкою. Боже, що зроблять тільки з тіста? Це тупо просто очищене борошно. І з цього очищеного борошна вам зроблять все, що хочете. Такий заробіток на цій пшениці. Хліб тартін, хліб морквяний. О, оливок треба взяти. От оливок, маслінок треба взяти. І артишоки. Але вони, артишоки, вони тут в маслі, в олії. Я не хочу таке брати олії. Томати вялені взагалі ніколи не любила. Ну і сира копчень, оця панчета, десь тут є панчета. Мені здається, що тут це сало, а це гуангалі якесь, але тут була панчета, така смачна. А ось панчета. Дуже, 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 дуже смачно. Це медвідь. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Це моє. Нічого, що я тут познімаю? Ні? А ви вже поклали, так? Да? А мені ще можна з собою маслинок, будь ласка? Які менш всього солоні? Оті, які менш всього... Добре, тоді двісті грам, будь ласка. І, і перчиків із сиром цим теж двісті грам. Да, да. І з собою. А цей пекучий? Цей гострий? Гострого не треба. А оці мортадела, вона не смачна. От, чесно кажучи, наша Алан спеццех ковбаса лікарська в тисячі раз смачніша, ніж їхня мортадела. І теж тут все з нітритами, з нітритною сіллю, інакше щоб воно не було таке рожеве. Сиров'янку вообще без нітрати натрію неможливо зробити. Так, може це взяти артишоків? Я буду відверта. Я краще їх з'їм в вигляді баду. О, мені ще потрібен бальзамічний оцет, але знаєте в чому? Я хочу, щоб він був такий пшикав. Це треба в метро купувати. Так, мої оливочки. А це Нона Макарона, старенька бабуся, яка робила макарончики.
Теж двісті, так. І візьму ще такий сир. Original Moliterno Altere. Якісь куча нагород у них, бачите, нагороди, нагороди, нагороди. А, Sheep's Milk – це овече молоко. Літній трюфель тут. Оливкова олія сюди додана. Так це модний сир. Візьму цей модний сир ще. Бачите, вже настрій піднімається. Так, екстра virgin di oliva, класно. Cold press, це як має бути холодного віджиму. У мене оливкова дома є, поки купувати не буду. А можливо, якусь маленьку, ні, маленьких немає. Немає маленьких олійок. А оце краще їсти в мороженому вигляді, дефростувати, ніж в такому вареному. Ні. Я нажралась круасана. Кошмар. Зарікалась, буду тільки каву пити. Потім думаю, спробую один шматочок. Мені соромно. Мені соромно. Дивіться, які макарончики. Мені соромно, я кажу, дивіться, які макарончики. Ой. Нічого мені не соромно насправді. З'їла, то й з'їла. Все, сьогодні прийду додому і буду намагатися стрибати. Буду намагатися хоча б позайматися якимсь трошки спортом. Я там знайшла зумбу. А вже чаю нема, да? Вже чаю немає у нас? Вже немає. Вже немає чаю, треба йти додому. Я думаю, що в Європі вже на це би, ну, вже в суд подали, так? Що е, ку- е, місто не слідкує за тим, щоб були нормальні тротуари, дороги, щоб люди не підвертали ноги. Я вже не перший раз бачу, як люди падають, а тут це сталося зі мною. А ми ще переходимо дорогу, що так велика кількість людей, машини стоять. Думаю, машини бідні стоять, поки ми перейдемо. І фігак. Але, слава Богу, я не підвернула ногу. Ну, точніше, я підвернула, але її не вивернула. А, суглобчик лишився на місці.
От таке. Порвала штанішки. Спортивні штанішки. Вділа, щоб займатися спортом. Тому що треба було не їсти круасанчик, а займатися спортом. Дивіться. Кошмар. Все, а тепер як займатися спортом? Ніяк. Колінко болить. Я така ленива, йоперний балет. Як же я ненавиджу цей спорт, щоб ви тільки знали. Така прокрастинатор, відкладаю це і відкладаю. Я люблю танці, але не люблю оці присідання, випади долболибнуті. Коротше, все, вечір спорчений, настрою нема. З'їла той круасан, впала, піду. Все, цілую вас, дівчата, пишіть, будь ласка, підтримуйте. Напишіть, як ви.